Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Сьогодні хочу розібрати <clears throat> фільм «Іронія судьбы» або «З легким паром». Хто зараз наморщив носик, да, що це російськомовний фільм, проходьте мимо, відписуйтеся і взагалі йдіть нахер. Я хочу розібрати його з погляду карт Таро. Фільм себе позиціонує як комедія, і ми його десятки років підряд дивилися, скажімо так, під Новий рік. Сміялися. Я, звісно, більше грустила, мені чогось було жалко всіх, і того нещасного Женю, і ту нещасну Надю. А давайте подивимося, як карти Таро бачать цю історію. І так, «Іронія судьбы», фільм, який ми дивилися всі десятками років. Комедія. Да? Покажіть мені з погляду вищих сил і карт Таро. Фільм «Іронія судьбы». Це комедія, трагедія, що це? Паж жезлов. Рыцарь пентаклей. Умеренность. Королева кубков. Королева мечей. Карта смерті. <laughs> Карти подробно описали да, все кіно. Да? На протязі длительного часу нам подробно розповідається про мужчину-путешественника, який з свого насиженого місця кудись поїхав, да, і дві жінки змінили повністю його життя. Да? Одна, яка його чекала, інша, яка вірвалася зненацька в його життя, і произошла смерть. Та все життя перевернулось з ніг на голову. Це трагедія, це мелодрама, це фарс, це що це з погляду вищих сил, це кіно. Восімка мечей. Це фільм про безысходность. Це фільм про безысходность. Я з картами згодна. Я з картами згодна. Женя, якому під 40 живе з мамою. Якась безысходность, да? Знайшлась якась дівушка, якій він понравився, і якій теж, видно, вже пора заміж, і вона дуже хоче цього. Правда, при цьому вона хоче, щоб ще й мама кудись ділася. Є Надя, в якої безысходность. Ну, любовник, який там був у нас, да, 10 років ми знаємо, потім Іполіт, який більше всього не подобається, але 40 лет, природа, часики тікають, да. От це карта про безысходность, про неможливість щось поміняти, про безвиходність, такі, знаєте, якийсь тупик життєвий. Тупик життєвий. Покажіть мені Надю, головну героїню.
Надя в ужасі. В ужасі. Подружки кажуть, пора заміж, пора народжувати. Подходящий стільки Іполіт. Вона розуміє, що вийшов вже заміж за Іполіта, вона себе обрікає на нещастя, що це <laughs> карта вона щасливою не буде, це будуть холодні якісь безсонні ночі, можливо, навіть буде уходити від нього і спати десь окремо. Вона вже зарані собі уявила, який це буде кошмар і ужас, але, ну, треба бути ж як усі, да? Треба бути як усі. Покажіть мені Женю, головного героя. Женя у нас влюбленная, 50 на 50, да? Вроде пара есть, да, і я при парі, ось він, ось вона, але карта влюблений — це завжди про вибор. Я таки ще й не зробив вибора, 50 на 50, я ще мінжуюсь, я ще мічусь. Покажіть мені ще Женю. Сам себе обманує, обманує себе, обманує свою девушку, забула, як її звати, Лідочка, чи там як її звати, не помню. Да, і взагалі веде себе подло. Веде себе подло і по отношению до женщины, яку він оставив в Москві, по отношению до самого себе, по отношению до Наді. Ну, от подлості, да, і самообман. Ох. Історія стара як мир. Да? Всі причини прячуться в дитинстві, в юності, в прошлых життях. Тобто карти говорять, їхнє прошле є, скажімо так, наслідком їхнього теперішнього, те, коли ми бачимо їх на екрані. Да? Надя 10 років була коханкою, Боже сохрани, ні секунду її не осуждаю, так склалась її доля. Їй обіцяли одружитися, але мужчина не одружився. Женя Лукашин проживав в сім'ї, да, від мами не одв'яжешся, там у мами на морді все написано. І з мамочкою хорошо, уютно, тихо, всегда ситно, тепло, ніхто не достає. Так от, те, що було у прошлому, і стало причиною їхнього настоящого, те, що ми бачимо вже на екрані, розвиток подій. Итог, підсумуйте. Історія дуже тяжола. З погляду карт Таро, історія дуже тяжола і конець тяжолий. Конець тяжолий. Да? Якась непосильна ноша ляже на плечі кожного. Кожний взявся донести цю ношу до кінця, але, ну от, тяжеловато буде всім. Тяжеловато буде всім. Така якась удручаюча, сонце. Ну, карти дають надію, да, що все буде добре. Що в усіх персонажів все буде добре. По итогу все-таки все роз'ясниться і по сонцю, да, всі будуть щасливі. По дев'ятки кубків, Всі будуть щасливі, всі поженяться, всі будуть дружити з сім'ями, і в усіх все буде хорошо. В усіх все буде хорошо. Ну, дякую картам. Дев'ятка пентаклей. Ну, карти молодці. Карти молодці. Отакий от разбор фільму. Слідуючий фільм, який я хочу розібрати, це фільм ну, оскароносний. Да? Будемо дивитися, як його карти Таро бачать. Він теж російськомовний. Він теж російськомовний. Ну, російськомовний фільм, по-моєму, тільки один заслужив Оскара, і його ми в слідуючий раз і розберемо, як його бачать карти. Якщо вам це, звичайно, цікаво. Якщо не цікаво, то не буду більш нічого дивитися.